Власне, маю сказати, що цей уряд, нинішній уряд, от я підкреслю, що він в лапках новий, тому що практично це ті самі люди, можливо, на дещо інших посадах. Ви питаєте, як, що буде, якщо не буде дотримання процедури? Ну, чесно кажучи, саме створення цього уряду пройшло, як на нашу думку, через низку порушень, починаючи від того, що закон про правовий режим воєнного стану не передбачає відставки прем'єр-міністра, а ми бачили, що так відбулося. Потім ми так і не побачили підписів живих членів так званої монобільшості, тобто однопартійної більшості. Давно відомо, що немає там двохсот двадцяти шести голосів. Ми це бачимо на табло на кожному голосуванні. Ми розуміємо, що їм потрібні, потрібні підпірки і милиці у вигляді там уламків О Пе Зе Же, у вигляді різних груп і так далі. Але це нічого не виявилося для формування коаліції, для формування уряду. Нам продовжують розповідати, нібито все далі зелене, однокольорове і е, нібито робоче, але ми, на жаль, бачимо, що це не так. І цілком можливо, що е, уряд може і подасть якусь формальну відписку, е, неймовірніше з порушенням строків. Е, Можливо, і ні, можливо, вони зараз напружаться і якийсь документ видадуть, але, на жаль, ця будь-яка відписка буде мало, буде мати мало спільного із реальністю, бо вона відображатиме або якісь формальності, або ну, данину певній політичній моді, а уряд і далі працюватиме як продовження забаганок з вулиці Банкової, з Офісу президента. І ми будемо і далі бачити шарпання із крайності в крайність замість послідовної ефективної політики. Бо, на жаль, вся логіка діяльності Офісу президента, вона спрямована на те, що підготуватися, так теж в лапках говорячи, до майбутніх виборів. Вони ж якраз сподіваються, що будь-яке перемир'я буде використано для того, щоб і далі залишатись при владі. От ця логіка має бути замінена. Нам ще дуже далеко до цього. Ми бачимо, що відбувається на фронті, ми бачимо, яка складна ситуація в зовнішній політиці, і всі ці питання потребують термінової професійної відповіді. І от ви питаєте про парламентську дипломатію, якраз давно пора зняти ці обмеження, абсолютно незаконні, неконституційні, які були запроваджені щодо народних депутатів, щодо місцевих громад, дуже часто щодо експертів і так далі, тому що зараз мають працювати всі депутати з парламентарями інших країн, місцеві громади з відповідними представниками в наших партнерах, експерти з експертами, і таким чином створювати атмосферу для тих, хто приймає рішення в ключових країнах-партнерах. От воно працює так. Це робить Росія, до речі, дуже ефективно, як ми бачили, тому що на початку минулого тижня ми ще чули від Дональда Трампа, які жахливі санкції він буде накладати на Росію. А чим закінчився минулий тиждень, ми всі дуже добре пам'ятаємо. Тим, що Путін їде до Сполучених Штатів говорити про Україну без України.
Відтак, бачимо, що це працює і це треба застосовувати. Це робив Ізраїль, коли від дуже таких скептичних коментарів початку президентського терміну Дональда Трампа перейшли до прямої військової участі Сполучених Штатів в операції проти Ірану. І цих прикладів можна наводити і наводити. Є звичайні речі, які просто треба робити. І вони не робляться, тому що влади інші пріоритети. Оце дуже сумно, і саме тому ми будемо на цьому наполягати. Які перспективи? Ну, знаєте, є латинське прислів'я про те, що крапля довбить камінь не силою, а постійним падінням. От нам всім треба продовжувати на це тиснути, бо, на жаль, ситуація складається так, що досить скоро це може бути зроблено не через бажання влади, а через об'єктивну гостру необхідність, яка складеться. Чи через зовнішню політику, через ситуацію на фронті, через ситуацію в економіці. Просто до цього ми маємо бути готові.